Кіно чудове, ти дарма не пішла. Та я направду краще б дивилась меми. У мене були розумні, навіть смішна. Та жодна з них, на жаль, не була за мене. Поети передають крізь туман століть, цей дощ іде стіною, стіною плачу. Я чув про мудру жінку, що десь стоїть, моя стоїть так далеко, що й не бачу. У неї до буднів цитруси і сандал, а до вихідних солодка ваніль, пачулі. Вона обіцяє інтригу, а ще скандал, а ось про ніжність від неї зірки не чули. Вона мене покличе десь у суботу, проста і нерозгадана, як судоку, сліпучо біла, як під ліхтарем солома, гірка в думках, прозора сльоза солона. У свій театр, де вбиває нудьга актора, де всі ми кінки, наскільки дозволить Тора, і змійкою ужалить мене в зап'ястя і скаже відсторонено ділова: немає ані майбутнього, ані щастя, лише слова.